Бібліотекарі продовжують допомагати кіровоградцям готуватися до Дня закоханих. Ще одну тематичну виставку презентували у бібліотеці імені Чижевського.
На виставці представлено роботи, виконані у різних техніках: вишиті картини, подарунки з бісеру, м'які іграшки, сувеніри з кавових зерен. Всі експонати об'єднує спільна тема – кохання.
Займаюся різними видами творчості. До цієї виставки, яка присвячена до Дня Валентина, я представляю свої роботи в, в різних техніках. Це м'які, м'яка іграшка, яка завжди була подарунком. Сьогодні я представила і іграшку з лісу, і іграшки в'язані крючком, і також моя улюблена техніка, яку я представила, це іграшки каву, в кавовій серії.
А вирізнялася з-поміж інших робота Наталії Азанової. Чоловік вишитий на полотні, стверджує майстриня, все ще шукає свою половинку. Цікаво й те, автор картини, крім вчителювання і вишивання, ще й спортом займається. Вона професійна парашутистка.
Работаю инструктором по парашютной подготовке, но в весеннее, летнее время и осеннее, когда позволяет, суббота, воскресенье.
Виставка «Вернісаж подарунків для закоханих» працюватиме у бібліотеці Чижевського до сімнадцятого лютого.